Доброго дня всім. Сьогодні ще вирішив препарувати последні три пари своїх синіх, як я їх називаю, сині білоносі або сині рябошапі, голубки рябошапі, голуба сині. Ось одна пара. Ці такі рябошапі, голубка цвітна синя. Оце ось парочка ще одна. Покажу голуба. Отакий голубець. Отаке крило красиве. Отакий у нього пишний, пишний хвост такий, шістнадцять хвосту, голуб крупний, пах широченний, білоглазий голуб. Такий красавець. Політав хорошо. Голубіну закрию на виводах. Це його, це його голубочка синя цвітна. Отака голубка. Отака. Ось такий, отака головка. Варса на них висить. Таке крило красиве. Отака ще одна пара. Вона, вони обоє трошки рябошапі, чуть-чуть рябоголові. Така гарна пара. Ось такі красавці.